Сьогодні виповнюється 135 років від дня народження українського письменника, гумориста Остапа Вишні. І з цього приводу ми хочемо познайомити вас з виданнями, які зберігаються в нашому фонді, які так чи інакше пов'язані з ім'ям письменника. Насамперед, це зібрання творів Остапа Вишні у 7 томах. Твори зібрані з 1919 по 1956 рік. Життя Остапа Вишні тісно пов'язане з літературним життям Харкова у 20-ті роки. На всіх численних сходинах засновників майбутнього Пролітфронту, що відбувалися від вересня до грудня 1929 року в будинку Блакитного по вулиці Каплуновська, 4, Остап Вишня, наскільки пригадую, завжди був. У безкінечних і гарячих дискусіях, де вироблялася, так би мовити, конституція нової організації, він часто брав слово. До того часу Остап Вишня не належав до жодної літературної організації, був позагруповим або диким, як зневажливо називали таких літераторів. Але відтепер він активно включився в підготовчу роботу і став одним з перших основників нової організації. Маючи талант у найскладніших і найдраматичніших ситуаціях схоплювати смішні моменти або серйозні, поважні проблеми трактувати в гумористичному плані, Вишня завжди в ті засідання вносив пожвавлення. Так написав літературознавець Григорій Костюк у своєму першому томі «Зустрічі і прощання», у нарисі, який він присвятив Остапу Вишні. Григорій Костюк дуже добре знав Остапа Вишню, тому що жив і працював з ним у Харкові в один і той же самий час.
Якщо Григорій Костюк був особисто знайомий з Остапом Вишнею, то Ростислав Мельників – наш сучасник. Поет, критик, літературознавець, кандидат філологічних наук. Написав книгу «Літературні 1920-ті. Постаті, нариси, образки, етюди». І у багатьох етюдах є згадка саме про Остапа Вишню. Серед співробітників редакції «Селянської правди» зустрічаємо імена Андрія Паніва, Петра Панча, Івана Сенченка, а відповідальним секретаром газети працював Павло Губенко, Остап Вишня. Повстання директорії кидає Поліщука у круговерть національно-визвольних змагань. Він вступає до Чорноморського кошу і служить секретарем відомого діяча Української Народної Республіки Микити Шаповала. Саме в цей час у різних частинах війська УНР перебувають такі згодом відомі літератори, як Володимир Сосюра, Борис Антоненко-Давидович, Остап Вишня, Петро Панч та інші. До речі, Ростислав Мельників свого часу в нашій бібліотеці прочитав цікаву лекцію про Миколи Хвильового. Доля Остапа Вишні склалася так, як і доля багатьох його друзів-письменників українського відродження. Спогади про Остапа Вишню мені хочеться почати не спочатку, а з середини, власне, з початку другого життя Павла Михайловича. І от на початку 43-го року у мене в редакції двері з вулиці прочинилися, і ввійшли двоє – Рильський і хтось щуплий, у кожушку, в ушанці та валянцях. Вишня! Павла Михайловича не можна не признати, в якій би несподіваній одежі він не з'явився вам перед очі. Яновський зняв шапку, вклонився до землі. Потім ми обіймались, дивились один на одного і мовчали. Так, це був Вишня. Точнісінько такий, як і 10 років перед тим, от тільки трохи худіший, трохи більш зморшкуватий, і очі, очі були трохи не ті, очі зробились неначе менше, а чоловічки в них темніші. Саме таким побачив Остапа Вишню Юрій Смолич після звільнення його з ГУЛАГу і описав цю зустріч у своїй книзі спогадів «Розповіді про неспокій».
Український літературознавець Іван Зуб написав книгу «Остап Вишня. Риси творчої індивідуальності». Хто з читачів тепло і приязно не усміхнеться, почувши це літературне ім'я Остап Вишня? І за життя письменника, і по його смерті воно було знане і популярне в народі. В спокійніші й трагічніші роки історії нашого життя люди різних поколінь зверталися і звертаються до творів гумориста. Який би я був щасливий, занотував Остап Вишня в 1949 році в щоденнику, якби своїми творами зміг викликати усмішку, хорошу, теплу усмішку у народу. Ви уявляєте собі, народ радісно усміхнувся. Але як це трудно. І сьогодні, коли кожну годину на наше рідне прифронтове місто Харків летять російські каби та ракети, завдяки творчості Остапа Вишні у ці важкі часи ми можемо усміхнутися.